Хто такий Джастін Тімберлейк? Як би ти його охарактеризувала?
Янгол, який насправді є однією з найпроблемніших зірок світу.
Дуже влучно! Сьогодні розкажемо усю правду про кумира усіх дівчат дев'яностих та розкриємо шокуючі деталі його токсичного роману з Брітні Спірс та іншими топовими знаменитостями.
Давайте дивитися.
Відомий американський співак та актор Джастін Тімберлейк опинився на межі розлучення зі своєю дружиною акторкою Джесікою Біл, переконані інсайдери. Вони кохають одне одного, пройшли сеанси в сімейного психотерапевта. Однак вони не вирішили свої основні проблеми. Причина сімейної кризи, кажуть, нещодавні скандальні заяви Брітні Спірс, але деталі згодом. Які ще шокуючі особисті подробиці кумир дівчат початку нульових приховував від своїх жінок? Чому Джанет Джексон навряд чи ще коли-небудь вийде на одну сцену зі співаком? І що чекає на їхні шлюби з Біл? Джастін завжди твердив, за його успіхом криються колосальні зусилля. Якщо викладатися на сто п'ятдесят відсотків, то хоча б сто відсотків отримуєш у відповідь. Мене так вчили в дитинстві, і досі це працює. Коли хлопцеві було чотири, його батьки розлучилися. Розраду малий знайшов у музиці, надихнувшись творчістю Майкла Джексона, який ще відіграє роль у його кар'єрі. Малим я швидко заводився від музики, одразу починав відбивати ритм ногами і розмахувати руками. Мій дідусь був гітаристом, це він навчив мене грати на гітарі. На щастя, мати співака цей талант не прогавила, і коли тому виповнилося п'ятнадцять, підтримала його дебют на телешоу «Пошук зірок». Вона є і була моїм найкращим другом і головною підтримкою з того часу, як я вибрав свій шлях. Вона завжди була на моїй стороні. Кастинг став золотим квитком до омріяного клубу Мікі Мауса. І тільки-но вони розігрілись, як шоу закривають. Втім, Джастін розумів, це лише початок. І згодом він уже найвпізнаваніший член нового бойзбенду. Успіх NSYNC був шалений, та все тому, що гурт мав козир у рукаві. Привіт, я NSYNC, привіт, ми Брітні Спірс. Після шоу хвиля успіху підхопила і Спірса, помітивши хімію між нею і Джастіном, продюсери швиденько вирішили на цьому зіграти. Вони часто залучали співачку до роботи з бойзбендом. І ось Джастін і Брітні вже офіційно пара.
Мені зовсім не соромно сказати, що я люблю його всім серцем. Ми багато через що пройшли разом і знаємо одне одного із дванадцяти років. Ми знаємо одне одного як із середини, так і зовні.
А дві тисячі першого виповнилася одна з найбільших мрій співака. Він виступив разом з Майклом Джексоном.
І вже за рік заявив, він іде з гурту і, мовляв, саме Джексон підштовхнув його розпочати сольну кар'єру. Та разом із гуртом Тімберлейк прощається із Брітні, втім свою першу сольну пісню присвятив саме їй. Ба більше, на публіку грав роль постраждалого і зрадженого. Я плачу щоночі, щоб заснути, тепер я знаю, як це мати розбите серце. Ми не ідеальні, я нікого не засуджую. Це просто молоде кохання. Це були дуже насичені стосунки. Тоді в пресі поповзли чутки, мовляв, Джастін використав популярність колишньої задля свого піару. А що може краще зачепити серця, ніж історія про нещасливе зраджене кохання? Однак Брітні мовчати не стала.
Я спала лише із Джастіном. Я думала, що він той самий, але я помилялася. Я не думала, що він піде до преси і продасть мене. Це розчарувало.
Втім, ця історія зіграла на руку саме Тімберлейку. Із хлопця з бойсбенду він різко перетворився на топового сольного виконавця. Новий етап почався і в особистому житті співака. Півроку він зустрічався з актрисою Алісою Мілано, поки папарацці не спіймали Тімберлейка на побаченні з незнайомкою. І Мілано визнала: стосункам кінець. Майже одразу на добрі чотири роки Джастін закрутив роман з актрисою Кемерон Діас. І знову скандал. Інтерв'ю дала екс-модель плейбою Зої Грегорі, де виплив досить пікантний епізод. Кемерон вдома, Тімберлейк на вечірці в особняку Г'ю Гефнера, а поруч у басейні Зої. Спокуси було не уникнути.
Я подумала, ну, її зараз немає з тобою, то чому б ні? Ти в особняку плейбой, то що, на твою думку, тут буде відбуватися? Він сказав: о, добре. Він поводився зухвало, бо був п'яний. Та перш ніж справа пішла далі, ми обидва знову одяглися і попрощалися.
Кемерон цей інцидент пробачила, але Джастін майже миттєво потрапив, чи то краще сказати, влаштував інший, не менш брудний. Цього разу під роздачу попала сестра кумира Джастіна Джанет Джексон. Вони разом на одній сцені, глядачі у захваті. Та наприкінці номера співак зірвав частину бюстгальтера з артистки, трохи перестаравшись. Артист виправдовувався, мовляв, все пішло не так, як було задумано. Все це було ненавмисно, я тільки встиг крикнути «О Боже!» І тут на сцену принесли рушник. Джанет прикрили, а я дуже засмучений пішов зі сцени якнайшвидше. Ось тільки після інциденту його кар'єра вчергове злетіла вгору ще вище, а тим часом Джанет надовго пропала з радарів.
Мені справді ніяково знати, що мільйони людей бачили мої груди по телевізору, а потім в інтернеті.
Згодом настав кінець і стосункам з Діас. Але того ж року співак почав зустрічатися з актрисою Джесікою Біл. Цього разу все було геть інакше, тихо, не публічно і по-справжньому.
Середина зими, снігу до поясу, ми в одягу для сноуборду. Аж раптом він опускається навколішки і просто тоне у снігу, а потім дивиться на мене, тримаючи в руках обручку. Це було дуже мило, дивно та весело.
Весілля зіграли таємно. І знову тиша, що аж ніяк не було схоже на Тімберлейка. Причина виявилася банально простою. Співак уже став батьком. Народження дитини повністю змінює нас, чоловіків, це однозначно. Як у матриці, відкриваєш двері і потрапляєш у зовсім інший дивовижний світ. Здавалося б, життя налагодилося, аж тут колишня випускає скандальні мемуари. Спірс писала, їхні стосунки скінчились, коли вона зізналась коханому, що вагітна, а Джастін, мовляв, до батьківства був не готовий і наполіг на аборті.
Це було неочікувано, але для мене це не було трагедією. Просто це сталося набагато раніше. Але Джастін точно не зрадів вагітності. До сьогодні це одне із найболючіших випробувань, які я колись переживала.
Не дивно, що такі зізнання мали ефект бомби і добряче підірвали стосунки Джесіки і Джастіна. Співак коментувати шокуючі зізнання колишньої відмовився, наполягаючи на тому, що це було їхнє спільне рішення. А Брітні раптом дала задню і неочікувано для всіх заявила.
Хочу вибачитись за деякі слова, які я писала у своїй книзі. Якщо я образила когось, хто мені щиро дорогий, глибоко жалкую про це.
Тим часом, кажуть близькі подружжя, вони переїхали до іншого будинку. Тімберлейк давно замість гучних вечірок віддає перевагу спокійним домашнім вечорам і вихованню двох синів. Тож, сподіваємося, їм таки вдасться почати все з чистого аркуша і владнати кризу.